І так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде отаке розмовне відео. Можливо, треба зробити світло. Може, буде краще. Отаке. Не дуже. Я зрозумів. <clears throat> Сьогодні, сьогодні буде розмова така ще я з голосом, я захворів, в мене яка, якась хуйня на губі, рани на, на носі, відповідно від того, що шмаркання, хуякання і так далі, що відповідно нормально. Е, не тренуюся я вже три неділі в залі, плюс неділю проїбав із-за хвороби, яка до сих пір відчувається, вже, а сьогодні вже неділя. Захворів в неділю, ну, в суботу, в неділю мені було хуйово і ціла неділя. Плюс я ще працював по дванадцять годин. Е, по формі. Ну, мені здається, що просто камера передає занадто хорошу мою форму, що я виглядаю ще гірше. Ну, це не мої пози, в мене короткий, це длинний біцепс. А в чому суть? Сьогодні ми поговоримо з вами трошки таке розмовне відео, поки я буду готувати борщик собі, обідик. На яку тему я хотів з вами, в принципі, поговорити? Е, блядь, в мене, якщо чесно признатися, стандартні теми завжди. Тобто тема від теми далеко не уходить. І останнє, про що я хотів би вам сказати, що, блядь, тривожність, тривожність – це дуже, дуже херова штука. Тому що якщо в тебе, якщо в тебе тривожність, то це означає тільки дві речі. Я трохи зроблю отак, щоб мене краще було видно. Якщо в тебе тривожність, це означає тільки дві речі. Що ти не отримуєш задоволення від життя. Ну, як логічно, да? Як, як би це не було. Ну, насправді це так і є. Як з нею боротися? Говорять, що треба боротися з нею. Я, якщо що, чистю картоплю. Тому не завжди буду дивитися в камеру, бо зараз відріжу свої пальці. Ну, а контент вісімнадцять плюс вам не потрібен. Принаймні такий. Не знаю, який ви любите вісімнадцять плюс. <laughs> Ось. Як боротися з тривожністю? Ну, треба покидати зону комфорту, спілкуватися з людьми, нові знайомства, я не знаю, знайти хобі, знайти в собі бажання щось робити, чимось займатися і так далі, і так далі. Що я роблю своєю тривожністю? <laughs> Та нічого. Я розумію, що, наприклад, я не отримую багато задоволення від життя, тому що життя ж, по суті, побудовано на чому моє? Я встаю рано, якщо це в мене перша зміна, йду на, йду на роботу, повертаюся з роботи, відпрацювавши.
Е, я роблю собі їжу. Якщо це я в зал ходжу, я змушую себе йти в зал, змушую відповідно. Можливо, інколи сідаю, граю в C S G O. Ну, це коли як. Або щось дивлюся, або якісь аніме, або серіал і так далі. Ну, на цьому все. Я готую собі на ранок їжу і йду спати. Відповідно, лазю, ну, прогортаю кучу, кучу відео в Тіктоці і так далі. На цьому закінчується двадцять чотири години, двадцятичотиригодинний день. Ось, ось що состоїть моє життя. Ну і відповідно питання. Якщо це відбувається раз за разом, день у день, як ти можеш бути щасливим? Відповідно, ніяк. Питання не потребує відповіді насам, насправді. Що я, що я маю робити з цим, або що повинен з цим робити, а що, або що мені зробити з цим? I don't know. Тобто, я не знаю. Е, питання не в тому, що треба вирвати за рамки себе, почати чимось займатися, що тебе буде, е, не знаю, вдохновляти на життя, на смисл життя і так далі. Ну, слухайте, це доволі проста методика і дуже достатньо просте порівняння в житті. Типу, займись цим і цим, і ти отримаєш задоволення. Багато хто говорить, переїдь в інше місто, і ще щось, і ще щось. Мов, от такі кроки змінять твоє життя. Я можу з цим погоджуватися, там зміна роботи і так далі, заробляти більше. Багато хто мені рекомендує, один із других постійно мені рекомендує, щоб я знайшов іншу роботу, тому що я на цій роботі отримую менше, відповідно, я, мені треба завжди більше грошей, тому що витрати насправді дуже великі зараз на цей час, ну це катастрофа. І постійно говорю, а чим ти ці, чому ти цим не займаєшся, а тут є гроші, чому ти цим не займаєшся, і так далі, і так далі. І я його розумію, він хоче для мене як краще, і це нормально. Я сам, блядь, такий був і є, що інколи даю поради, які сам, е, ну, ідеальні ці поради, але сам ніхрена цього не роблю. Але з другої сторони, наприклад, для мене це так не працює. Тому що мені здається, що якщо я не можу бути щасливим навіть в таких умовах, то чому я маю бути щасливий в умовах, де буде більший стрес, більший тиск на мене і так далі, і так далі. Я розумію і підтримую зону комфорту, треба змінювати, щоб ця зона комфорту тебе не з'їла. Але зустрічне питання я собі задаю, чи насправді ти є, ну, я в зоні комфорту зараз? І я скажу, що ні. Зона комфорту була колись, я це відчував, і насправді мені було класно в ній.
Зараз я взагалі не в зоні комфорту. Це, це значить, що все ж таки якісь здвиги відбуваються, і я використовую їх. І що знає, значить, що, чи, ну, що будуть зміни в житті, відповідно, будуть. Є така штука, коли, наприклад, мені треба розібратися з картою побуту, і я зараз останні три місяці чекаю, поки агенція, яка я заплатив уже тисячу шістсот злотих, щоб дізналася, щоб дізналася, на якому етапі моя стара справа, яка вже три роки нікуди не рухається. Відповідно, вони перестали брати від мене телефон, відбирати слухавку, ігнорять, це прям видно. Що я мав би зробити? Відповідно, піти в цю агенцію і запитати, в чому проблема? Чому ви ігнорите мене, це раз. Два. Чому ви поводите себе саме так? Тому що ви професійна агенція і мали б допомогти. Якщо ви не можете нічого зробити з цим, попередьте мене, віддайте мої гроші, поверніть. І я піду, звернусь до іншої агенції, де люди мені допоможуть з цим. Я жахливо ненавиджу чекати. У мене є терпіння, але водночас і нема терпіння. Тому що люди мають виконувати свої зобов'язання, які на них покладені. Якщо в мене на роботі покладені на мене деякі зобов'язання, я їх намагаюся виконувати. Тому що я знаю, що винагородження за це – це гроші, моя зарплата. Тут люди отримали зарплату, тобто гроші, якийсь відсоток, і нічого не роблять уже третій місяць. Що я мав би зробити? Піти і спитати їх. Так, що я роблю? Я не йду і не питаю. Питання чому? Мені лінь, я не, мені не хочеться, я знаходжу завжди якісь виправдання. Що з цим треба робити? А треба робити так. Йти в понеділок, вставати рано, помитися, вдягнутися і так далі, поїхати і поговорити з ними, і сказати їм, мені не подобається, як ви працюєте, як ви мене обслуговуєте, як ви мені допомагаєте, поверніть кошти, і я розберуся сам. Тобто, відповідно, я вже прийняв рішення, що я буду робити, які дії. Я не буду вже продвигати ту справу, тому що мені це не подобається. Мені один із варіантів, який здається саме раціональний, це просто подати на нову карту. Так, я витратив багато часу, майже чотири роки, тобто я міг би отримати через якийсь е, період часу не карту побита, а карту сталого побита і так далі, і так далі. Але це так не працює, по-перше. По-друге, е, із тяжкого і легшого шляху, тому що тяжкі розбиратися в цьому, а легке подати наново, ну, не є таким легким.
Мені треба піти, забрати гроші і ці тисячу шістсот злотих повернути. Я надіюсь, вони мені їх повернуть, а якщо ні, тоді мене ахуєнно наїбали. І виходить, що я лох. Мені прийдеться просто е, від них почути: ми гроші не повертаємо і до відзення. Що я роблю в цей момент? Я, я розвернусь, просто піду. Тому що я не розбираюсь в всіх правах, я прочитав умови, яка є, і там нема, ну, не, не зазначено, що вони в разі чого можуть повернути мені гроші. Чи буду я намагатися, ну, якщо вони скажуть мені ні, а я якось буду намагатися, якось буду, не знаю. Сяду, скажу, я нікуди не піду, поки ви не повернете мені гроші, бла-бла-бла, щось видумаю. Не повернуть, не повернуть. Я собі розвернусь, піду, віддам, з часом віддам людям ті гроші, які я позичив, і буду розуміти, що менше треба довіряти і взагалі ставити рамки. На наступний раз людям отаким ставити рамки, за які вони мають або виконувати свою роботу, або ні, і я забираю гроші. Ці рамки вони вже пройшли. Ну, три місяці ніхуя не робити, це, ну, я вибачаюсь. От, якщо не повертають гроші, я повертаюся, віддаю борги, накопичую знову якісь кошти і буду подаватися на нову карту через інших людей. Спробую. Поки що це такі дії. Чи хочу це робити? Та не хочу я. Я ненавиджу це робити. Це безглузда хуйня. І типу, чого я маю взагалі це робити? Я проста людина, яка хоче просто жити, а має робити стільки речей за особистий кошт, ходити на надгодини, заробляти гроші, тратити на це все, що просто банально, блядь, існувати в цій країні. Ну, це для мене маразм, нахуй. Просто маразм. Ну, бюрократія, яка вона є. А тут бюрократія дуже велика. Це один із мінусів, до речі. Ну, або я приймаю реальність і, відповідно, працюю так, як працює ця система, або нию і кажу, що все пізда. Ось. Мораль цього відео та ніяка. Я просто хотів розповісти вам свої думки і що в мене, в принципі, плюс-мінус відбувається. Да, і ще хотів додати, що Інстаграм взагалі охуєнно, коли ти його удаляєш. Майже в мене ні фоток, ні відео, ні хуя. І він мені ніколи нічого давав перед цим. І, і зараз нічого не дає, коли там нічого немає. Я майже туди не заходжу. Е, сенс в тому, що в мене була така невелика зобов'язаність, я відчував, що я маю викласти сторі, зробити нове відео і так далі, і так далі. Так само з Тіктоком і з Ютубом. Я чув на собі тягар, що треба робити, треба робити відео якісь цікаві, щось більше піднімати, цікавіше знімати, щоб люди просто дивилися, я нарешті отримав ту популярність, яку я хочу, ну, в плані тих людей, щоб мене дивилися. А я зараз зрозумів, що нахуй мені це не треба, я не хочу це робити. Банально. Ну чому? Тому що хтось хоче, тому що хтось сказав, що треба регулярність, відповідний час, відповідна тема, е- картинка, зображення і так далі, щоб стати е- популярним, чи щоб тебе дивились і так далі.
Та поїбать. Ну поїбать. Я коли захочу записати зараз відео, я це зроблю. І це ж стосується Ютуба і мого особистого життя. Я не хочу відчувати цей тягар на собі, що я маю зробити відео, одне відео на тиждень, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Нахуя це мені робити? Нахуя мені піднімати рекордні ваги для себе, щоб зробити відео більш цікавішим і так далі, і так далі. У мене є план, і я буду по ньому тренуватися. Нема плану, я не тренуюся. Без цього всього. Похуй. А люди піднімають і по п'ятсот кілограм, і будуть популярніші за мене в мільярд раз. Блять, це просто люди. Люди, по-перше, які ніяким образом до мене не сприкасаються і ніколи не впливають на мене. Нічим. Взагалі, не фізично, не ментально. Хоча ментально вони трохи впливають, тому що вони показують прогрес, вони показують рівень, а ти ні. Але єдина людина, яку, на яку я маю рівнятися, це на себе самого зараз, в минулому і в майбутньому. Все. Це єдиний, єдина особа, від якої я маю отримувати мотивацію, прогрес, регрес е, і так далі, і так далі. І завжди має бути так. Ви та сама версія зараз, до якої йшли все своє м, самостійне, свідоме життя. Все, що покажуть, показують в Інстаграмі, все, що пишуть в тренд, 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 чи як там називається, все, що пропагандують люди емоційно незрілі, в деякому випадку долбойоби в Ютубі, в Інстаграмі, в Тіктоці, не знаю, що там ще, X, цей Твіттер і так далі. Не сприймайте це за серйозно, бо це неправда. Все, що люди пишуть, що ти маєш робити так, ти маєш зробити то, ти маєш мати це, ти маєш думати так. Не маєш ти думати так, як вони хочуть. Ти не маєш відповідати на їхні питання, чому ти не зробив так, чому ти без машини, чому ти без е, вищого якогось е, статусу в суспільстві, чому ти не більш без е, середньої або високої заробітної плати, чому ти живеш з другом, чи знайомим, чи з мамою, чи з папою в квартирі, а не маєш свою квартиру, свою машину, свій бізнес, ахуєнне тіло, е, ідеальні зуби, я не знаю, ідеальну зовнішність, ідеальний акцент або не акцент і так далі, і так далі. Ви нічого взагалі нікому не е, маєте і не винні, і так далі, і так далі. Ви людина, І ви особистість. І тримайтеся цього. Будьте собою, знайдіть себе, е, робіть те, що вам комфортно. Якщо вам не комфортно підлягати під якісь суспіль, суспільні оці критерії, це хорошо. Ви маєте бути таким. Я відчуваю цей тягар на собі і скажу вам це так само. І що ви відчуваєте цей тягар нерозуміння суспільства, що хтось тебе не розуміє, ти не знаєш, як діяти в якихось ситуаціях, як знайомитись з дівчатами, як знайомитись з іншими людьми, як заводити стосунки між на роботі, між, блядь, проти, протилежною статтю і так далі. Забий хуй, живи сам собою, слухай себе, намагайся розібратися в собі, що, ти, що, що тобі хочеться, як ти себе відчуваєш. І все, усе саме важніше. Не будь, не будь трендом, не будь оцею людиною, яка піддається соціальній мережі, соціуму. Неважливо. Ти виглядаєш так, як ти виглядаєш, одягаєшся так, як ти одягаєшся. Ти не піддаєшся тренду. От і все. Ось що, це, це як частина стоїцизму. Розумієш? І все. Прийми це. Прийми це, що ти е, можеш бути іншим. І просто живи з цим, виражай це. Тому що сам, сам насамперед це ти. І ти той, ким являєшся. Це саме головне. Решта не має значення, тому що вони ніяк не впливають на своє життя. Ти сам впливаєш на нього. Отакий меседж вам. Надіюсь, комусь стало трохи легше і зрозуміліше, тому що для мене такий референс і такі думки важливі. І я думаю, для когось із вас вони теж стануть якимось натхненням на, на розуміння себе самого. See you later.